Це наша співпраця, продовжує нашу співпрацю з лондонською діаспорою. Українці у Лондоні зібрали на неї кошти, її придбали і просять нас якби перевезти, обслужити і передати з рук в руки нашим захисникам. Цього тижня по плану традиційний виїзд в п'ятницю волонтерської пошти по всій східній, південній і навіть частину північної біля кордону частині нашої країни. Посилок дуже багато. Ну і, звісно, автомобіль Т п'ять вже підготовлений, який передасться так само одному з підрозділів, який був сформований з Хмельницького, хмельничанам, які на передовій. Закликаємо усіх не переставати долучатися до допомоги Збройним силам. Якщо ми допоможемо їм там, то нікому не треба допомагати нам тут. Ні світло не буде перебоїв, ні газу, інших комунікацій, і все буде класно. Закликаємо долучатися, продовжувати. Війна продовжується, потреби лише зростають. Тому автівки – це одна з перших тих потреб, які ми намагаємося перекрити і допомогти нашим хлопцям. Реквізити на сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі «Волонтери Поділля». Разом до перемоги.